У Луцькій промзоні можуть звести з порушеннями новий житловий комплекс. На сесії Луцької міської ради депутати більшістю голосів дали дозвіл на розробку детального плану території між вулицями Конякіна і вулицею Промисловою. Е, За словами головного архітектора міста Веніаміна Туза, власники ділянки планують збудувати там багатоквартирний будинок, ну чи декілька багатоквартирних будинків. Але ця територія належить до виробничої зони, де житлове будівництво законом заборонене. Ну і як зауважує е- мій колега Валентин Хаймик, детальний план має лише уточнювати генеральний план міста, а не змінювати його положення. Ну і, власне, е, це чітко прописано в статті дев'ятнадцятої закону України про регулювання містобудівної діяльності. Попри це, депутатська більшість підтримала дозвіл, фактично відкривши шлях до потенційно незаконної забудови в промисловій зоні. На схемі видно, що ділянка розташована саме в зоні виробничих приміщень. А ось на фото видно, як і хто з депутатів проголосував за надання е, цього дозволу. Власне, хто замовив розробку детального плану території? В пояснювальній записці до цього рішення йдеться, що розроблятимуть план за зверненням директора товариства «Житловий комплекс «Парковий Луцьк». І звати цього директора Денис Зайцев. Цікаво, що компанія доволі молода, адже з'явилася трошки менше як два місяці тому, на початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І основний вид діяльності фірми – будівництво житлових і нежитлових будівель. Зареєстрований житловий комплекс «Парковий Луцьк» в Струмівці на вулиці Рівненській, а розмір статутного капіталу трошки більше двох мільйонів гривень. Пов'язане оце е, товариство «Житловий комплекс Парковий Луцьк» з іншим товариством, про яке ми щойно говорили. Це товариство «Кришталь», яке, власне, і будує з порушеннями на проспекті Молоді житловий комплекс. Тобто, е, гіпотетично, будь-які речі мали би потрапляти е, під підозру, де з'являються оці от люди. Тому що бачимо, в одному місці щось будують не по закону, в іншому місці з порушеннями. Ну, як так можна жити? Максе, то в промзоні тепер що, житло будуть е, будувати?
Ага, ну, щоб мешканці могли ходити на роботу, не виходячи з під'їзду.